Кіберполіцейські викрили групу шахраїв, які розміщували в інтернеті оголошення про продаж неіснуючих товарів і переконували покупців здійснити передплату. Жертвами даних зловмисників стали громадяни по усій країні.
До їх асортименту входили дрони, автозапчастини та інші речі. тридцятитрьохрічний чоловік спільно зі своїм другом дитинства розміщував в інтернеті оголошення про продаж товарів. У подальшому до протиправної діяльності чоловіки залучили ще одного свого знайомого. Фігуранти переконували громадян здійснювати передплату на підконтрольні їм банківські рахунки. Після зарахування коштів вони залишали громадян без товару і переставали виходити на зв'язок.
Працювала група з Дніпропетровщини. За місцями їх проживання вилучили банківські картки, комп'ютерну техніку, телефони, сім-картки, чорнові записи, чотири автомобілі та грошові кошти у різній валюті.
Встановлено, що у такий спосіб фігуранти ошукали більше двадцяти осіб на загальну суму понад мільйон гривень. Слідчі повідомили фігурантам про підозру за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Відносно двох підозрюваних обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Наразі проводяться слідчі дії з метою встановлення можливих спільників фігурантів, а також повного кола потерпілих осіб.
Також перевіряється причетність цих зловмисників до вчинення шахрайських дій за іншими подібними схемами.